Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, все в руках Божих. Я не один раз переконуюсь, що тільки наш учитель, творець, наставник Ісус Христос дає нам сили і дає нам напрям. Буквально години дві назад у мене зовсім не було сил. Я думав, що я не вийду на стрім, у мене не було навіть сил викласти відео в основну сітку каналу. Але знайшлися сили, і знайшлися сили, я виклав два цікавих відео в основну сітку каналу. Хто захоче подивитися, знайшлися сили, я, як завжди, в 21:00 на прямому стрімі «Українські сокиряни». Вітаю з вами, шановні глядачі, вітаю з шановними друзями в чаті. Доброго вечора! І ми починаємо працювати. Перед тим, як починати працювати, традиційно прохання, підписка на YouTube канал Егор Кравцов. Перегляди йдуть, підписки замерли. Ну, підписки, як хто забажає. А прохання велике допомагати каналу. Сьогодні я виклав два чергових прямих стрімах по справі вбивства Ірини Фаріон. <coughs> Третій день у нас підряд лється бруд на Славіка Зінченко. Лється бруд на його сім'ю, на його батьків. Славіка хочуть засадити на довічне. І вся Україна практично мовчить. Вся Україна мовчить. Захисники Славіка Зінченко мовчать. На превеликий жаль, від батьків реакції поки що немає. Коротше кажучи, в мене таке враження, що Славіка вже злили. Що хтось дав наказ злити Славіка і посадити. Тому що наші усі ЗМІ провідні, телеканали 1+1 Коломойського, Прямий Порошенка, 24 і інші канали, я вже не говорю по львівські канали міста Львів обласні, всі як один ліплять з Славіка вбивцю одинака, маньяка, санітара вбивцю, який з йому тільки відомих мотивів вбив Ірину Фаріон. Замовників нема. Нема замовників. Ну, все-таки, як я казав, Славіка будуть ліпити і зліпили вбивцю одинака Лі Харві Освальда, який застрелив Джона Кеннеді. Але Лі Харві Освальда ліквідували.
Що ж чекає Славіка Зінченка? Ви знаєте, в мене інтуїція ніколи мене не підводить. Його чекають важкі випробування і нічого доброго. Але потрібно нам боротися. Тому проханечко. 189 стрімів я відзняв і виклав. Вдумайтесь цифру 189. Прохання, допомагайте, рідні, донатами. Боротьби у нас ще немеряно. І надія тільки на Бога, на батьків, Славіка Зінченко, на мене і на вас, шановні українці, хто мене підтримує. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І низький уклін тим людям, які мені допомагають. Ну і по темі стріму. Вибачте, традиційно хочу поздоровитись з усіма друзями в чаті, а це традиція прямого стріму «Українські сокиряни». З нами сьогодні Стас Михайлович, Сергій Гончар, пані Тетяна Тищенко, Володимир Телецький, пан Сантехнік, <clears throat> залізничний транспорт, який, як завжди, питає, як у мене справи. Пане залізничний транспорт, я служив в радянській армії, там казали, як справи, на букву Х, хорошо. Пані Люба Яренкович, хто у нас? Пані Інна Мількевич, пані Тетяна Тищенко, Володимир Великий, пан Андрій Блонський із Рівного, який дякує за мою роботу. Дякую, пан Андрію. Перечислив всіх, начебто ніхто ображатися не буде. Ну, отже, <coughs> давайте по темі стріму. Сьогодні багато новин в Україні. Головних новин, новин, на які менше потрібно звертати увагу. Але, ви знаєте, характерною для України є сьогоднішній інцидент на одному з блокпостів. Характерним з якої точки зору? Характерним з відношення до українського народу. Сьогодні нам показали відношення влади до українського народу. Нам показали, хто ми такі. І от я відзняв відео, виклав в основній сітці каналу і сказав, що це не просто інцидент на блокпості. Українцям сказали, хто ми такі, і сказали, що з нами будуть робити. Українці мовчать. Про який інцидент? <coughs> Їде автомобіль, звичайна бюджетна іномарка. Недорога, дешева бюджетна іномарочка, простенька. І за кермом сидить худенький бюджетний українець, худенький, з кволим голосом, нормальний, спокійний українець, да, який їде, нікого не чіпає, не чіпайте мене, дайте мені пожити і попрацювати. Зупиняють його на блокпості. Увага! Поліцай під 2 метри, кілограм 130 дурі.
Хто ухилянт? Ну, ухилянт той худенький українець, да, якому 60 кілограм ваги, в шапці на коньках і голос як того козеняти, чи двохметровий поліцай 130 кілограм дурі. Цікаво, хто з них ухилянт. Я думаю, ви вгадали хто. Так от, підходить оцей здоровань поліцай і ТЦКшник. Теж за 1,80 м зросту, от така у нього будка і от такі плечі. Вгодовні обої, як на забій. Підходять і починають грузити того чоловічину. Чоловічина не сперечається, не бикує, він їм спокійно пояснює, так і так, отак і так, я такий-то, я то-то, то-то, то-то. <coughs> У відповідь поліцай йому каже: ти чмошник. От просто по Конституції України, по Кримінально-процесуальному кодексу, згідно прав людини, поліцай, який вважає, що він має 2 метри 130 кілограмів дурі, да, і може назвати людину кволу, безсилу, худого українця, який не доїдає, а зараз більше половина українців не доїдають, да, і він називає його чмошником, так? Кого назвав чмошником той годовний поліцай? Назвав того худенького українця за кермом бюджетної іномарки? Ні. Він назвав мене чмошником, вас назвав чмошниками, він назвав всіх українців чмошниками. Але це ще не все. Підлітає той ТЦКшник і лупить здоровенною кулацюрою по лобовухі. І одним ударом розбиває скло. І кричить: я тебе урию. І так рветься бити того кволого українця, що аж страшно. Знаєте, кому сказав той ТЦКшник, коли розбив лобове скло, кому він сказав «я урию»? Він не тому кволому безсилому українцю напівголодному за кермом, да? Він сказав мені, він сказав вам. Це наше майбутнє. Ви що думаєте, після війни все закінчиться? Ні, дорогі, це буде тільки початок. Вас, чмошників, це не я називаю, а поліцай, будуть уривати. Ті ж самі ТЦКшники, ті ж самі, хто поприходять, да, будуть з криками кричати: ви чмошники, ми вас будемо уривати. Тому що ви ухилянти, ви не воювали. І ніхто не згадає, як ви все донатили, як ви все віддавали на ЗСУ, як ви віддавали, донатили останні, як ви все звозили волонтерам. Ніхто не згадає.
Все. Сьогоднішній інцидент на блокпосту – це <clears throat> крок в майбутнє. Це вам відкрили, що з вами, українцями, будуть робити. Ви не воювали, значить ви чмошник. Ви не воювали, значить по-тверезому вам можуть лупанути лобовуху, да? А по п'яному вас просто заб'ють. І нічого нікому за це не буде. Ви знаєте, дивно, що цей чоловік вирвався живий. Вирвався живий, тому що його реально могли там убити. Ну, от вдумайтесь, українець 60 кг ваги за 1,70 м росту проти двох бугаїв за 130 кг і під 2 метри росту. Який там шанс? І причому вони могли зробити і хотіли з ним зробити все, що вони захотіли. Парадокс України страшний, що українця можуть убити. Убити ті, хто отримує зарплату від українського народу. Убити, зґвалтувати, сказати ти чмошник, розбити голову, розбити автомобіль. Ті, хто давали присягу на вірність українському народу. Ті, які не хочуть воювати, а женуть воювати українців. Все. І не кажіть, що я розганяю російські ІПСО. Та вибачте, таких відео десяток, 20, 30, 40 на день. І скрізь ТЦКшники б'ють, катують з поліцаями, викрадають українців. Яке майбутнє наше? Правильно? Яке майбутнє? Вам сказав поліцейський. Ви чмошники. Вам сказав ТЦКшник. Розхерачив кулаком лобовуху і рвався убивати, убивати, убивати в прямому смислі водія. <coughs> Це ваше майбутнє, рідні дорогі. І так воно буде. Що у нас трапилось далі? Ну, у нас трапилось далі, що пінгвіна дикого пов'язали. Ви знаєте, сьогодні новина така, яка пройшла тихенечко в сторону. Ну, тому що як же спалити українського націоналіста Євгена Дикого? Його ж завжди на телеканалах представляли. Командир взводу штурмового батальйону «Айдар» Євген Дикий. Виходить така будка нафіг, яка не вміщається в екран, і починає вчити життя, і починає казати, хто ухилянт, хто чмошник, а кого він буде з карасьом, з автоматами вибивати двері, виводити з хатів. Ну а сьогодні тихенечко пройшла новина. Євген Дикий що, погорів? Пов'язали за корупцію. Так, Євгена Дикого, самого чесного українського націоналіста, да? Як він себе позиціонує. ДБР відкрило кримінальну справу по Євгену Дикому.
який переводив гроші з Національного антарктичного наукового центру, а він керує цим Національним антарктичним науковим центром, не маючи ніякого відношення взагалі до науки. Але це ж не в тому річ. Значить, тільки за останній рік він витратив 45 мільйонів доларів на цей начебто Національний антарктичний науковий центр. Але ці гроші перейшли на рахунки білоруського олігарха Мошанського. Бачите, Євген Дикий, який шукав скрізь ворогів, який піною кляв батька Лукашенка і білорусів, сам має зв'язки з білоруським олігархом. І гроші з кишені Національного антарктичного центру перетікали в кишеню білоруського олігарха. Ну і, звичайно, пан Дикий, напевно, мав якийсь від цього гарненький процент. Для прикладу, 90% цих грошей пішло на обслуговування криголама, да? Цього криголама, цього білоруського олігарха, який сидить у порту в Кейптауні. Да? І тільки 10% пішло на українських полярників. Ну і ми пам'ятаємо, що замовляли полярники з собою. Віскарь, дороге французьке шампанське, омарів, устриць і гаванські сигари. Незрозуміло, хто і як і що досліджує наша антарктична експедиція. І вони ще ж отримують зарплату по світовим стандартам. Подивіться на матеріали цієї експедиції. Вони 5 разів сфотографували дельфінів. Все. Що вони вивчили? Ясно, що це відмивання великих коштів, ясно, що цей Національний антарктичний центр, вибачте, нахрін Україні не потрібен. Ну, але гроші списувати ж потрібно, так? На патрони немає, міни браковні, на дрони українці скидаються кожен день, на фронт усі волонтери кричать, треба зараз каву, енергетики, печиво, <coughs> паштети, да? Правильно, а ми кидаємо мільйони доларів пінгвінам. Що зробиш? Українці дозволяють, карма у нас така. Ну і величезна дискусія зараз пішла в суспільстві про 500 тонн, <coughs> по 500 тонн хліба, борошна, який президент Зеленський відправив в Сирію на допомогу сирійському народу. На нього накинули, що українські пенсіонери голодні, вмирають, що у нас хліб в Україні по 52 гривні буханка. Ну а він відправив 500 тонн на допомогу народу Сирії, який визволив себе від гніту диктатури президента Асада. Що я вам скажу? Я коментувати не буду. Проблема не в 500 тонн борошна. Проблема в тому, що Україна продана на багато років вперед.
От багато хто чекає закінчення війни. І я чекаю. Багато хто хоче перемоги. І я хочу перемоги, і кожен вечір молюсь. А ніхто не задумається, а що буде далі. А далі буде гата. Далі буде гата. Гата. І от назва цього стріму «Гата. Українців лишать без штанів». Ви скажете, що це за слово гата? Гата – це з молдавського кінець. Да, молдавани кажуть кінець. Ну, я так, оскільки Молдова наш сусід, от і всі українці тікають від мобілізації в Молдову, ну і знаєте таке слово гата, кінець. Коли вас затримують на кордоні, ви піднімете руки і скажете гата, кінець, приплили. Отже, що буде під час війни? А під час війни українців роздягнуть і залишать без штанів. Знаєте чому? Ніяких у нас перспектив в українців немає. Чому? Тому що є така штука, як національний борг України. Національний борг України. Міністерство фінансів підтвердило, що станом на 30 листопада 2024 року національний борг України – це борг, який повинна оплатити українська держава. <clears throat> Увага! Національний борг України, значить, називаю цифру 6,64 трильйона гривень. 6,64 трильйона гривень. Національний борг України. Переводимо на долари, це 159,74 мільярда доларів. 160 мільярдів доларів борг. А тепер скажіть мені, яке у нас є майбутнє, коли борг України 160 мільярдів доларів? Яке? А майбутнього немає. Єдиний вихід – об'являти дефолт, об'являти Україну банкротом, відмовлятися від всіх зобов'язань і не виплачувати ці 160 мільярдів доларів. На це ніхто не піде, тому що наша держава живе на кредитах. Наші чиновники, мільйон чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаї, інші блатні приближені живуть на західних кредитах. Якщо ми відмовимося виплачувати 160 мільярдів доларів боргу, об'явимо дефолт, об'явимо Україну державою банкротом, нам ніхто копійки не дасть. І ми через 2 місяці, через 3 почнемо варити, їсти своїх дітей. В прямому сенсі, я не лякаю. В Україні казна пуста.
Державний станок друкує гривні. Все. Уже ніхто не приховує, що є емісія гривні, що друкується постійно гривня, щоб наситити ринок, не допустити інфляції, дефолту. Скажіть, будь ласка, яка перспектива України? Яка перспектива України, якщо у нас зараз Верховна Рада підвищила пенсії, зарплати суддям, прокурорам, поліцаям, працівникам БЕП, працівникам НАБУ, працівникам САП <clears throat> і іншим блатним приближеним? Пенсії, зарплати підвищила. Яка перспектива? Скажіть, будь ласка. А пенсії українцям не підвищили, мінімальні зарплати не підвищили, пенсіонери просто вмирають з голоду. Люди ходять напівголодні. Ну реально напівголодні люди ходять. Далі, яка перспектива? Війна закінчиться, буде краще? Не буде краще. Війна закінчиться і почнеться страшне. Пам'ятаєте, як закінчилась Велика Вітчизняна війна? А далі що? А далі пішло страшні справи. А далі пішли Колима, лагеря нафіг фронтовиків позакидали на Колиму, хто прийшов з війни і добивався правди. Коротше кажучи, історія повертається. Нічого в Україні доброго не буде. Чому? Тому що <coughs> Україна ділиться на головатих верхніх і на, правильно, як сказав поліцай, на чмошників, і ми вам розб'ємо голову, уроди, да, як той кричав ТЦКшник. Верхні головаті приближені купаються в доларах, а ми, прості українці, здихаємо з голоду. Реально здихаємо з голоду. Все. Які перспективи? Да? Знаєте, от страшно, кожен раз, коли ти докопуєшся до якихось цифр, да, про нашу економіку, про справи, які зараз йдуть, стає просто страшно. Не страшно померти. Знаєте, от я віддав все своє життя за Україну, без остатка. Ну і залишився без роботи, без пенсії, без сім'ї, без засобів існування. Чи жалію я? Так, іноді жалію. Ви знаєте, дуже хотілося б прожити добре. Гарно прожити. Я прожив важко. Я прожив важке, страшне життя. Але я думав, ну добре, віддам я своє життя, зато ненька Україна стане самостійною державою, зато український народ підніметься, зато моє місто Сокиряни Чернівецької області підніметься з колін. Марно, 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 тому що надії ніякої нема. Навіть якщо будуть вибори, українці нічого не вирішать. Тому що українцям на виборах втюхають Притул, Чмутів, Стерненків, Диких, втюхають Арестовичів. До речі, Арестович, да, Люся, агент ФСБ, З заявою з Америки вийшов, що він йде на вибори президента, на вибори в Верховну Раду і створює консервативну партію України. Да? Спитали, звідкіля гроші, ну йти на вибори президента і на вибори в Верховну Раду, створити власну партію, це ж не дешеве задоволення. Люся Арестович сказав: я домовився у США з лобістами, вони дадуть гроші. Ну ніхто під Люсю Арестовича в США не дасть гроші. Американці не дурні і вони кожен долар рахують. Хто дасть Арестовичу гроші на вибори? Правильно, ФСБ Росії. ФСБ Росії, тому що, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, Люся Арестович є агентом ФСБ Росії. Все. Крапка. І от нам на вибори будуть втюхувати отаких консерв, як Арестович. Пам'ятаєте, як він обнімався, вів етери з Маріком Фейгіним? Пам'ятаєте? Марік Фейгін, на якого підписані українці. Знаєте, однією з проблем українців, що вони довіряють іновірцям. Я не ображаю інші народи. Просто є таке слово – іновірець. Українці підписуються на КГБшника Юру Швеця, да? І кричать: Юра Швець за Україну. Рідні дорогі, Юра Швець – співробітник КГБ СССР. Колишніх КГБшників не буває. КГБшник може поміняти шкуру з вовка на барана чи на вівцю, але вірити йому себе обманути. Українці вірять КГБшнику Швецю. Українці вірять Маріку Фейгіну. Марік Фейгін, він же такий адвокат, він проти Путіна. Дорогі рідні українці, якщо би Марік Фейгін був проти Путіна, він вже був би там, де Навальний і хто там ще там з тих опозиціонерів убитий, да? Марік Фейгін теж живий, тому що він співпрацює з ФСБ Росії. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Тусується тут на Україні, да, і мутить голови вам, які вірять і підписуються. Українці вірять Арестовичу, да? Ну, вже трошки менше вірять. Ми пам'ятаємо часи, коли українці мільйонами підписувались на Арестовича. Хто такий Арестович? Арестович – людина, яка дуже часто бувала в Москві і спілкувалася з лідером російських націоналістів Дугіном. А спілкуватися з Дугіним це було непросто. Це людина, яка відверто працює на ФСБ Росії, і війти в його найближче коло – це значить бути завербованим. Коротше кажучи, дорогі рідні, вибори будуть дуже складні. Складні тим, що українських сил на виборах немає. Немає української партії, немає українських сил, які будуть представляти український народ. Не говоріть ні про Юлю Тимошенко, Вибачте, не говоріть ні про Юлю Тимошенко, не говоріть ні про Вальцмана Порошенко. Це не українські партії. Немає жодної української партії. Трагедія українського народу в тому, що усі українці, які могли би створити українські партії, могли би піти в президенти, в парламент, місцевій владі, уже давно на кладовищу або сидять по тюрмах. Трагедія українського народу, що він може вмирати за Україну, так? А взяти владу він не може. Скільки з 2014 року по нинішній час загинуло найкращих українських синів та дочок? Чому вони не йдуть в президенти, чому вони не йдуть в владу? Чому у владі іновірці, агенти ФСБ, чорношляпі? Я питаю вас, чому? А тому. А тому, що справжніх українців або садять, або що, або їх чекає доля Сашка Музичка Білого, доля Да Вінчі, який загинув. Ви знаєте, тут мене завжди дивує смерть Да Вінчі. Убило Да Вінчі, поряд нікого не вбило. Да Вінчі вбила міна, да? Ну як могла Да Вінчі вбити міна, а поряд з ним усі живі, да? Убила тільки Да Вінчі. У спину вбила, понімаєте? Не в лице. Чомусь усі українські патріоти на фронті, майданівці, націоналісти, які реальними були хлопаками, убиті або в вісок збоку, або в спину. Тільки не вперед, да? Тільки не спереду. Ну що я скажу? Моджахед, да, який тільки сказав два слова про Верховну Раду, через 2 дня був убитий, так? Що я вам скажу? Така доля українців. На превеликий жаль, українці ніколи не цінують тих людей, своїх українців по крові, які готові померти за Україну і віддати життя за простих українців. І в цьому трагедія українського народу. Не я сказав, сказала Ірина Фаріон. Ви знаєте, я по-різному можу відноситись до Ірини Фаріон і відношусь. Але вона сказала правильно. Трагедія українського народу, що український народ не може підтримати тих, хто готовий за них померти і помирає. Він не підтримує. Він піде, підтримує Люсю Арестовича, да, підтримує Вальцмана, підтримує Каптільман цю Тимошенко, підтримує інших чорношляпих, да, агентів ФСБ, ОПЗЖистів. Своїх українців не підтримує. І сили патріотичної партії українців патріотичної немає. А без цього Україна не має майбутнього, на превеликий жаль. Хоча я, може, помиляюся, усе в руках Господа Бога. З вами український історик та журналіст.
<clears throat> 5457 0825 1371 8978, картка Приватбанку. Низький уклін. Допомагайте, я навіть хворий, працюю, виходжу в етери. Допомагайте, рідні, і будемо битись за Україну до кінця, чого би нам це не вартувало. Слава Україні! Героям слава! Спокійної, гарної ночі. Дякую друзям. Дякую друзям в чаті. Чат буду читати. Дякую пану Есветуру за гарну якісну роботу модератора. До завтра, рідні дорогі. <clears throat> До завтра.